Шахеди, е, наскільки у них іще їх вистачить, чи наладили повну е, виробничу діяльність цих безпілотників, і як довго вони їх будуть запускати?
Ну, на жаль, дивіться, з шахедами будемо боротися, ну, мені так здається, до останнього дня цієї війни.
Угу.
Поки не буде підписана якась домовленість про припинення, чи досягнута домовленість про припинення вогню.
Угу.
Налагодження виробництва, ну, дуже під великим питанням. А може, така крупноузлова зборка і є вже в Російській Федерації, скоріш за все, а, тому що легше постачати е, крупні вузли і тут збирати, остаточно збирати, перекрашувати, писати Герань два на ньому. От. Але виробництво навряд чи, тому що е, я чув, що, точніше, я бачив інформацію, що в Росії немає е, приладів, на яких можна виробляти ці шахеди.
Угу.
Станки треба закуповувати на, в західних країнах, а сьогодні санкції.
Угу.
Тому, до речі, це запуск цього виробництва в Татарстані, він поки що під великим питанням, саме такого серійного виробництва. Єдине, що тут викликає занепокоєння, те, що на виставці «Армія двадцять двадцять три» Китай показав повний аналог цього шахеду. І от я не виключаю, що така кількість шахедів, така їх збільшення при застосуванні в Росії досягається саме постачанням, можливо, з, ну, з Ірану то само собою, але можливо і з Китаю.
Угу.
Бо звідки вони беруть таку кількість, сказати дуже важко. Якщо пам'ятаєте, перший, перша домовленість з Іраном була на тисячу сімсот шахедів, і вони, вони її отримували майже півроку і поступово там витрачали в ході, в ході повітряних атак.
Угу.
Сьогодні у нас більше п'ятисот шахедів за вересень місяць. Ну, я думаю, що це, це постачання з якогось іще одного джерела, не тільки з Ірану.
Ось нещодавно з'явилася інформація про те, що Німеччина нам тридцять гепардів передає. Зрозуміло, що для боротьби з шахедами нам не насамси, не е, патріоти, ні е, якісь інші системи не потрібні, саме гепарди. Якусь кількість міст великих зможуть закрити ці тридцять штук?
В принципі, так, можуть закрити. Ну, великих навряд чи, дивіться, у гепарда у нього дальність там до чотирьох кілометрів максимальна.
Угу. Угу.
От, він обмежений, ну, це вісім кілометрів, чотири вправо, чотири вліво. От, це, це його найбільші, найбільші можливості. Ну, ну, тим не менше, якщо навіть ставити коло навколо таких міст-мільйонників, то, ну, принаймні, дуже багато треба гепардів. Якщо ставити всередині міста, то, ну, гепард не, не найліпше. У нас, в принципі, я думаю, що на сьогоднішній день треба е, основну увагу все ж таки приділити лінії фронту, тому що у нас там величезна проблема з тим, що все може лі-, все, що може літати, сьогодні літає над головою наших військових.
Угу.
А тут всередині у нас є безліч засобів, які альтернативні, але не менш ефективні. Починаючи від постів спостереження з стрілецькою зброєю або з кулеметами, ну, от, і е, закінчуючи мобільними групами, е, які діють. Ну, от я принаймні бачу навколо себе, як вони діють, і теж доволі ефективно, в тому, в тому числі збивають ті самі, ті самі шахеди. Так що тил должен е, трошки по себе, ну, як сказати, трошки прикласти зусиль для свого захисту, а перевагу все ж таки в озброєнні треба віддати лінії фронту.
Все на фронт, все для нашої перемоги. Саме для того і продовжуємо кожен робити, що може на своєму місці. Я вам дякую, пане Олеже, за те, що долучилися. Просто на пальцях розповіли про надважливі, надскладні речі. Нагадаю, з нами спілкувався військовий експерт, полковник у запасі Олег Жданов. Обов'язково підписуйтесь на його соцмережі, усі посилання внизу під цим відео. І з вами був Павло Ковальчук. Дякую, що долучилися, дивилися, залишали свої лайки, коментарі та також підписувались на нас. Слава Україні!